четвертого квітня до Кременця завітав Львівський академічний обласний музично-драматичний театр імені Юрія Дрогобича. Гості представили кременчанам музичну комедію на слова Григорія Квітки-Основ'яненка, музику Кирила Стеценка «Сватання на Гончарівці».
Сиди тут, пропадай і нікуди не втікай.
Та тут же я скучатиму і всім людям казатиму. Била жінка мужика, била, била і товкла, била жінка мужика, била, била і товкла.
Брешеш, брешеш,
Не брешу я, не брешу, а била мене і товкла.
я не била, Одягла я за чужину, тільки правду задала.
Брешеш, била, брешеш,
Одягла я за чужину, тільки правду задала.
била мене, била, била і товкла.
Навіть незважаючи на відносно високу ціну на квитки – сорок гривень, зал районного будинку культури був майже заповнений. Кременчанам даний захід був до вподоби, про що свідчили їх численні оплески та усміхнені обличчя.